Прямо чи направо?
Це повного Володимира Великого, наверное. Що ти робиш? Ти молиш?
Скидаю перед поворотом.
Ага. Автобуси не можуть тронутися. Торба. Да?
Ну, не дуже.
Як не дуже?
Їду.
Талік, забудь про першу. Яка перша? Тебе ж колеса швидко крутяться. Ну, що це стало? Барана кусок. Газу ліво. Угу. Позорище, блін.
Да, це точно що позорище. Ага. Де би тут стати, щоб потім тронутися? Вон тут є якийсь рівчачок. Так. Йой, як пішов.
Угу.